У ці грудневі дні були підведені підсумки спортивних змагань «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги» серед учнів закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році під гаслом «Разом переможемо!». Проєкт ініційований президентом України, щоб зацікавити молодь фізичною культурою в Україні і на підтримку учнівського спорту у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому роках і являє собою загальнонаціональну платформу для учнів шкіл, яка об'єднує їх у різних видах спорту, сприяє фізичному розвитку та спортивній активності, підтримці здорового способу життя та популяризації спорту серед шкільної молоді. Цьогорічні змагання у нашій громаді проходили впродовж трьох місяців – жовтня, листопада та грудня. Фінальні ігри і нагородження пройшли у спортивній залі Миронівського академічного ліцею номер три. Учасники змагань вшанували пам'ять всіх, хто загинув, боронячи рідну землю хвилиною мовчання.
З вітальним словом до всіх присутніх звернувся начальник відділу освіти Володимир Нечипоренко.
Щирі вітання всім привіт, щирі вітання е, зі святом спорту. Сьогодні ми підводимо вже такі підсумки. Е, Слава Богу, що нагорода знайде героїв. На кінець ми її отримали по поважним причинам, затримкою. От. Але я думаю, що все-таки сьогодні саме головне, що е, є переможці, а нема переможених, тому що завжди перемагає дружба. Тоді, тому зі святом вас, хай все буде добре, хай все буде гаразд у вас, у ваших родинах. Слава Україні!
Тож після всіх змагань підведені підсумки і визначені переможці. Третє місце з футзалу серед юнаків п'ятих-дев'ятих класів виборола команда опорного закладу освіти «Потіцький ліцей». Друге місце з футзалу серед юнаків п'ятих-дев'ятих класів у команди опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей номер три. А переможцем у цій номінації стала команда юнаків Миронівського академічного ліцею номер два. Наступна номінація – футзал серед юнаків дев'ятих-одинадцятих класів. Третє місце за командою юнаків опорного закладу освіти «Потіцький ліцей». Друге місце гідно зайняла команда спортсменів Миронівського академічного ліцею номер два. Почесне перше місце виборола команда юнаків опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей номер три. Отримали заслужені нагороди і команди дівчат у номінації «Футзал» п'яті-дев'яті класи. Третє місце гідно посіла команда опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей номер три. Друге місце за командою дівчат Миронівського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. І перше місце у юних спортсменок п'ятих-дев'ятих класів Миронівського академічного ліцею номер два. Далі нагородження у номінації «Футзал» серед дівчат дев'ятих-одинадцятих класів. Друге місце у команди опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей номер три і почесне перше місце у юних спортсменок дев'ятих-одинадцятих класів опорного закладу освіти Карапишівський ліцей. Отримали свої нагороди у номінації «Спортивне орієнтування» серед дівчат п'ятих-дев'ятих класів. Друге місце за командою Козинської гімназії.
Перше місце з гідністю вибороли дівчата опорного закладу освіти Карапишівський ліцей. Далі свої заслужені нагороди отримували юні баскетболісти серед юнаків п'ятих-дев'ятих класів. Третє місце у команди Миронівського академічного ліцею номер два. Друге місце у команди опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей номер три. Найкращою у цій номінації стала команда юнаків опорного закладу освіти Потіцький ліцей. Свої заслужені нагороди отримали і переможці у номінації «Баскетбол» серед юнаків дев'ятих-одинадцятих класів. Третє місце у команди опорного закладу освіти Потіцький ліцей. Друге місце у команди юнаків Миронівського академічного ліцею номер два. Найвищу сходинку посіла команда опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей номер три. Отримали свої нагороди і команди-переможниці в номінації «Баскетбол серед дівчат» п'яті-дев'яті класи. Друге місце – команда дівчат Владиславської гімназії. І перше місце у команди опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей номер три. Були відзначені кращі команди в номінації «Гандбол» серед п'ятих-сьомих класів. Третє місце у команди Росавської гімназії. Друге місце посіла команда опорного закладу освіти Карапишівський ліцей. Перемогу у цій номінації виборола команда опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей номер три. Звичайно, в цих змаганнях не могло не бути волейболу. Тож у номінації «Волейбол серед юнаків» п'яті-дев'яті класи. Третє місце у команди Центральненської гімназії. Друге місце у юних спортсменів Миронівського академічного ліцею номер два. І почесне перше місце у команди опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей номер три. Були відзначені і кращі команди у номінації «Волейбол серед юнаків» дев'ятих-одинадцятих класів. Третє місце у команди опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка. Друге місце виборола команда Миронівського академічного ліцею номер два. Перемогу ж здобули спортсмени опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей номер три.
Відзначені і команди у номінації «Волейбол» дівчата п'ятих-дев'ятих класів. На третьому місці команда опорного закладу освіти Карапишівський ліцей. Друге місце посіли юні спортсменки Миронівського академічного ліцею номер два. І почесне перше місце у команди волейболісток опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей номер три. Отримали свої заслужені нагороди і команди дівчат у номінації «Волейбол» дев'ятих-одинадцятих класів. Третє місце у команди дівчат опорного закладу освіти Потіцький ліцей. Друге місце вибороли юні спортсменки команди опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка. І найвищу сходинку посіли волейболістки команди опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей номер три. Однозначно потрібно сказати, що ці змагання показали чудову спортивну підготовку юних спортсменів, їхнє прагнення до перемоги, командну роботу, любов до активного способу життя і, звичайно, величезну роботу їхніх наставників-вчителів. Тож на спортивному святі подяки вручили учителю опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей номер три Костенку Віктору Івановичу, учителю Миронівського академічного ліцею номер два Діденко Тетяні Миколаївні, учителю опорного закладу освіти Потіцький ліцей Лапку Василю Вікторовичу, учителю опорного закладу освіти Карапишівський ліцей Тарасенку Юрію Миколайовичу, учителю опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей номер три Резнік Світлані Олександрівні, учителю Миронівського академічного ліцею номер два Рябченку Віктору Павловичу, учителю опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка Галеті Володимиру Миколайовичу, учителю опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей номер три Умарову Олегу Борисовичу, учителю Центральненської гімназії Негрей Тетяні Іванівні, учителю Миронівського академічного ліцею номер два Романченку Роману Віталійовичу, учителю Владиславської гімназії Мінченко Людмилі Володимирівні, учителю Росавської гімназії Коваленко Вірі Вікторівні, учителю опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка Брощаку Володимиру Михайловичу, учителю Козинської гімназії Донику Олександру Анатолійовичу, Підбито підсумки ще одного грандіозного спортивного турніру, який впродовж трьох місяців тримав у напрузі практично всі заклади освіти громади. І церемонія нагородження засвідчила, настільки це важливо для наших дітей, які в складних умовах війни не тільки здобувають знання, а й ведуть активний спосіб життя, здобувають перемоги. Тож вперед, до нових спортивних звершень, рекордів, перемог під мирним небом України. Слава Україні!